Привіт! Я Кіпоренко Віра, практикуючий психолог, і сьогодні продовжу розкривати тему досягнення успіху. А ви, якщо ще цього не зробили, підписуйтесь швиденько на мій канал та ставте вподобайку цьому відео. Шкільний учитель ігнорує нові методи навчання, дотримуючись старих і перевірених планів уроків. Досвідчений менеджер звик робити саме ось так, виконуючи ті самі послідовні дії у своїй роботі. Хірург відмахується від ідей молодих колег. Гурт, який випустив карколомний перший альбом, вирулює на заїжджену пряму. Чим сильніше ми чіпляємося за ідентичність, тим важче нам вирости над нею. Існує одне з можливих рішень, яке нам допоможе у цьому. І цей аспект полягає у тому, щоб не робити один єдиний аспект ідентичності цілою частиною і невід'ємною частиною самого себе. Цитуючи інвестора Пола Грема, хочу зазначити: зберігайте вашу ідентичність маленькою. Чим більше одне переконання характеризує вас цілком, цілком як особистість, тим менше ви здатні до серйозних життєвих змін. Якщо ви переважно визначаєте себе як захисника військового, або партнера однієї тієї самої фірми, або спортсмена, або бізнесмена, або когось іншого, тим більше ви приречуєте себе до того, що при втраті цього виду діяльності ви втратите себе. А в наш час надіятись на щось цілковито не можна аж ніяк. Якщо ви веган, але вам доведеться змінити свій спосіб харчування через якусь, прикладом, хворобу, у вас буде серйозна криза ідентичності. Якщо ви надто прив'язуєте себе до якогось виду ідентичності, ви надто вразливі. В такому випадку відбувається що? Втрачаючи щось одне, ви втрачаєте всього себе. Якщо ви замолоду постійно займаєтеся спортом і це для вас був спосіб самовираження, це був сенс вашого життя, але в результаті отриманої травми більше не можете займатися цим видом спорту. Що буде з вами? Якщо ви чудовий військовий, і це була мрія всього вашого життя ним стати, більше ніким ви себе не бачите у цьому житті. Але в результаті отриманого поранення при виконанні військових дій ви не можете далі продовжувати свою службу. Чи ви підприємець, бізнес якого втратив свою актуальність, і так далі можна продовжувати безкінечно. Якщо ваша ідентичність базується на переконанні «я чудовий солдат», що з вами буде, коли термін служби закінчиться?
Багато власників бізнесу, ідентичність яких фокусується на тому, що я директор або я засновник. Якщо кожну хвилину свого життя ви присвячували на розвиток, на вкладення у свого бізнесу, як ви будете себе почувати, коли доведеться виставити на продаж свою компанію? Ну що ж, і тут я хочу нагадати вам про те, що немає нічого неможливого, що виконуючи постійну роботу над собою, ми можемо зменшити шкідливий вплив на себе, на свою психіку і свій організм в силу якихось обставин, які сталися у нашому житті. І зараз ми з вами поговоримо якраз про ті методи, які можуть зменшити напругу у такі переломні моменти нашого життя. Пом'якшити втрату ідентичності можна, перевизначивши себе в такий спосіб, щоб зберегти важливий аспект ідентичності, навіть якщо конкретна роль уже змінилася. Наприклад, твердження «я спортсмен» ми змінюємо на твердження «я сильна духом людина, яка любить фізичні навантаження». Я чудовий солдат перетворюється на «я дисциплінована, розумна, надійна людина, яка вміє працювати у команді». Я директор перетворюється на «я людина, яка створює та впроваджує інновації». Правильно обрана ідентичність у вашому житті зробить вас гнучким, а не вразливим. Як вода, що обтікає камінь, вона працюватиме з обставинами, що змінилися, а не проти них. На завершення свого відео я хочу познайомити вас із висловом Лао Цзи в Дао Де Цзін. Людина при своєму народженні ніжна і слабка, а при наступанні смерті тверда і міцна. Всі істоти та рослини при своєму народженні ніжні та слабкі, а при загибелі сухі та гнилі. Тверде та міцне – це те, що гине, а ніжне і слабке – це те, що починає жити. Ніщо не вічне, життя мінливе і потрібно вміти підлаштовуватися до тих обставин, які у ньому виникають. Потрібно періодично перевіряти себе, аналізуючи, чи всі ваші старі, набуті звички та переконання допомагають вам у вашому житті, а можливо, навпаки, вони уже вас тормозять. Можливо, вони у вас як важкий вантаж, який ви далі не можете уже нести. Вони заважають лише вам. Недостатнє самоусвідомлення – це отрута.
Рефлексія та аналіз протиотрута. Все в ваших руках. Відкланяюсь, дякую за увагу. Вподобайка та підписка з вас, з мене робота над наступним відео. Працюйте над собою, пізнавайте себе, любіть та піклуйтесь про себе.